Добрий день, любі друзі! Всі, хто завітав до мене на мій канал «Вимушене життя в Польщі», мої підписники і глядачі, всіх вітаю. Сьогодні я хочу вам зняти таку невеличку розпаковочку. Ми ходили з чоловіком сьогодні трішки по магазинах, і я хочу вам показати, що ми купили і що скільки коштує. Кому цікаво, будь ласка, дивіться. І так, купила ось такі я дві баночки консервованої фасолі. Так, ця фасоля у нас коштує 2 злотих і... Ой, вибачаюсь, це дві баночки по 3 злотих 9 грош. За дві баночки я заплатила 6 злотих і 18 грош. Купила ось таку консерву. Називається туристична. Така консерва, не знаю, що це за консерва така, але купила. Коштує вона, коштує. Так, консерва туристична. 5,75. 5 злотих 75 грошей. Купила дві ось таких сметани 18% є. Тут по 400 грам. Так, сметана така коштує по 3,86. За дві таких упаковочки я заплатила 7 злотих 72 гроша. Купила ось таку, не було. Мені подобається мука <laughs> Басіна. Но не було. Ось таку тортову купила муку. В Лідлі ми були, не було тортової і тої муки, то я купила таку. Колись брала теж така, вроді нічого. Так, тортова мука. Скільки ж вона у нас тут стоїть? Мака. 2,29. 2 злотих 29 грошей. Ось така мука. Купила десяток ось таких яєчок. Ось це я затулила тут усе. Так, треба це забирати, бо не видно. Буде не видно до телефону. Хвилиночку, мої золоті, хвилиночку. Якось отак підвинути. Десяток яєчок отаких купила. Так, яя у нас коштують десяток 8,79. 8 злотих 79 грош. Так. Купила чоловікові, бо я кофе то не п'ю, можемо кофе собі іноді зробити і... Ну, недобре мені, чи від кофе, чи тиск піднімається, чи що. Таку велику баночку кофе я йому купила.
І за це кофе. Ох, де ж моє кофе? Ага, кава. 25 злотих, 24,99. Ну, він брав друге, брали йому, купували друге кофе. Дорожче, але його від нього жога. То перейшов на таке і вроді нічого. Так, мої хороші, купила таких ось ой, малинових помідорів. У мене чоловік дуже любить помідори. Я теж люблю, але я більше по огірках. Я більше люблю огірки. Купила таких малинових помідорів. Тут кіло 790 грам. По 9,99, ну, майже, вважайте, що по 10 злотих. Це на 17 злотих і 88 грош. Так, куди ж мені тепер притулити помідори? Ой! Купила ось огірочків, такі гарненькі, непогані огірочки, такі більш свіжіші. Теж вибрала в Лідлі. <clears throat> Так, а де ж мої огурки? Так, мої огурки, тут кіло 46 грам, по 11,99, ну, по 12 злотих. Це на 12 злотих 54 гроші. Це я собі огірків купила. Так. Купила ось таких 5 пучечків. Ну, тут 4, ми вже один пучечок з чоловіком з'їли. По 3 злотих. Отакі, така цибулька. Дуже люблю зелену цибулю, не можу. Коли бачу зелену цибулю, <laughs> купую, щоб то не було. Так. Купила картопельки. Тоже така непогана в Лідлі картопелька була. Так, зімінаки. Тут 3 кілограма, 722 грама по 2,79. Це на 10 злотих 38 грошей. Так. Хлібчик. Хлібчик. Купила ось таких три хлібинки. Три такі. І одну таку. І одну таку. Вони м'якенькі, з'їдаються швидко. Та ми взагалі хліба так чимало їмо. Є люди, що хліба майже не їдять, а в нас хліб якось, скажімо так, добре йде. Так, хліб, значить, три хлібини у нас було по 4,39, оті такі, що я такі фігурні, да? І один хліб Ой, вибачаюсь. Три хлібини по 3,80. Та що ж таке, не знайду. Щось. Ага. Вибачаюсь, мої хороші. Одна хлібина по 4,19, 4,19 це така ось одна. А ті три хлібинки по 4,39. На 20 копійок. На 20 злотих такі дорожчі. Так. Ну, і все. А купила ще, ну я вже пообідала з чоловіком, знаєте, викинула ось отакі упаковки. Ось вибачаюсь, навіть грязну покажу. Ну, казала, скільки житиму, більше таке не куплю. Такий готовий обід, що в мікрохвильовці 3 хвилинки, в соусі, типа курочка в соусі і з вірмішелью, з макаронами. Ой, люди добрі, я не знаю. Я його еле проковтнула. 12 злотих, 12 злотих. А <clears throat> макаронів буквально два рази на вилку наколоть. Це без обману. Не сольоні, ніякі, злипші, ну то це таке, ладно. Отой соус, там подрібнене філе курине і, <laughs> слухайте, і той соус, він ніякий, він теж не солоний, не кислий, тільки якоюсь приправою, не знаю, що то за приправа, одною приправою тою в роті <laughs> відчувалось. Ну, я його проковтнула, але сказала, більше ніколи в житті не куплю. Знаєте, 12 злотих, по-перше, нема там що їсти, по-друге, воно таке недобре. <laughs> Ну, я хотіла їсти, то з'їла. Так що отак, знаєте, <laughs> якби там не було, <laughs> а проковтнула. Собак нема, котів нема, віддавати нема кому, а викинуть було шкода. Та й не хотілося нічого. Чоловіку сала жарила з цибулею, а я сала не їм, <laughs> то мусила їсти, запихатися цією готовою їжею. Ну, ось так. І вийшло це все у мене <clears throat> на 152 злотих і 20 копійок. Ось так. Це таке ми в такому магазині продуктовому, що ми купились. А ще я трішечки була в Росмані. Зараз вам покажу. Так, мої хороші. Ну, це я не в Росмані, це я в Пепко купила. Купила собі ось такі капці домашні. Вони такі, я так їх вділа, вони такі м'якенькі, тут така, бачите, підошва товста і м'яка. І вони такі м'ягесенькі-м'ягесенькі. І стоять недорого, всього 30 злотих. Ну, я купила. <laughs> В общем, буду носити. Тепер я в Росмані беру собі. Ой! Ой-ой-ой-ой!
Беру собі отаку шампунь. Та волоси в мене крашені, пошкоджені. Це для блонда. Хто блондин, отака шампунь по 10 злотих. Та що таке? Я собі взяла, бо якось заходила, то не було. То я взяла вже три такі. Думаю, хай буде. Ви знаєте, такі тут, скільки тут міліграм? 250 міліграм, але її вистачає надовго. Також я купила таку ось, перший раз не знаю. Купила таку маску на волоси. А ось маска, я й не скажу, скільки стоїть. Точно я не пам'ятаю, бо я її взяла перший раз. Ага, 15,49. Ось така, не знаю. Попробую. Тоже написано для пошкоджених неслухняних волос. Взяла. Не знаю, що я тут. Шампунь то я знаю. Така блонд. А маску не знаю. Ну, попробуємо. Я брала другу. По 30 злотих отака теж упаковочка. Але ви знаєте, по-перше, її на пару раз тільки там, ну, не може, на разів 5-6, так як на мої волоси. І то так, скромно. <clears throat> Ну, вона дуже дорога. Вона написано, типу, натуральна, але вона дорого мені обходиться, то я. А це ось красоту купила. Тіні на очі. Не знаю, за 7 злотих, ну це таке. Так, купила ось такий крем. Теж перший раз купила. Вже кожа не молода. Думаю, попробую. Написано від зморшок. Ну, побачимо, як вона мої <laughs> зморшки швидко <laughs> буде прибирати. Ой, цей крем, ну добре. Ой, хочеться бути гарною, але що ж. Ну, це лак для нігтів, це, бо я люблю нігті, з молоду люблю нігті і люблю. Гель-лаком я не користуюсь, а таким лаком крашу ногті, малюю. Так, скільки ж вони стоять? Ой, скільки ж вони стоять, це не сказала, так? Актив. А знаєте, що воно ще й не дорого. Я дивилася, наче воно мені там. Ага. Оце 30, це 40 злотих. 40 злотих цей крем. Так. А де ж? А де ж лак для нігтів jeden? Jeden.
11,49, мабуть. Ой, у мене тут чеків, щось я заплуталася. Ну, це ж з Росмана. Ще вугілля я таке купляла. Вугілля. Вугілля активоване. 15 злотих, 14, 14,99. Чи ні? Слухайте, щось я вам не, мабуть, невірно ціни кажу. Так. Вугілля активоване. Вугілля активоване 7,50, я вибачаюсь. Оце так, бачите, як по чекові сліпую не можу. Так. Це що у нас таке? 14,99. А що я таке? А де ж мій лак? Це, оце, мабуть, він. Якось так називається по їхньому, я не знаю. Міс Порти. Ага, знайшла. 11,49, так. Так, оце 11,49. Ну і це все в мене вийшло 120 злотих і 92 копійки. Це те, що я купила в Росмані. Моя шампунь, оцей крем, оцей лак, вугілля активоване і маска на волосся. І ще купила ось такі свічки. Пепко. Не знаю навіщо, але купила. <laughs> Щоб місце займало. І коштують вони 10 злотих. Такі свічечки. Ну, ось і все, мої хороші. Оце всі мої покупочки на сьогодні. Ну, ще купила на базарі чоловікові 2,5 кілограма бочка, бо він любить. У магазинах тут не дуже воно добре. Ми більше стараємося брати на базарі. Він захотів, то ми пішли та купили йому. Ну, я його вже занесла в холодильник, та й вже жарила йому, то вже доставати не буду. Ну, все, всім дякую ще раз, хто до мене зайшов, завітав. Будьте всі здорові, щасливі. Всім добробуту, злагоду і миру. Миру нам в нашій рідній Україні. Ну і скорішого повернення додому. До зустрічі!